Добрий день, шановне товариство. З вами Ростислав Павленко, і сьогодні ми поговоримо про прості речі. Немає, мабуть, нічого складнішого, ніж прості речі, але це дуже популярна ідея, яка зараз завойовує світ. Ну, зрештою, як зараз. Завжди люди намагаються пояснити складні речі просто. Для нас, для українців, це дуже знайомий підхід. Знаєте, просто перестать стріляти, просто думать про простих людей, просто забрати у багатих і роздати бідним. Та, ми всі чули це не один раз, а оце просто перестать стріляти, воно, я думаю, в підручники історії увійде. Ну і, мабуть, з інших дисциплін також. Але насправді оця зброя популістів впарювати людям те, що складні речі нібито можна вирішити просто, має дуже складні і суворі наслідки. Бо плутаються дві дуже важливих речі. Одна – це коли відбувається спрощення, коли розповідається, що ніби те, що потребує зусиль, роботи і концентрації, можна вирішити нічого не роблячи. От це от просто, та? Просто отнять і поділіть, як у класиків, оця історія. Або є речі природні. Якщо їх робити, якщо слідувати за тим, як суспільство організоване, які є сильні сторони, як правильно спертися на свій потенціал, то тоді потім здається, як воно все просто само собою вийшло. Так от, природно і просто – це дуже різні речі. І відповідальним політикам треба якраз звертати увагу на природне. І не намагатися людям втюхати оце, що начебто існують якісь прості речі, які не передбачають ніяких зусиль. Ну, може, найкращий приклад – дипломатія. Здавалося, так просто в двадцять другому році. Ми вимагаємо у наших союзників допомогти нам, і вони нам мають просто допомогти. Ну, ми ж такі хороші, нам просто треба допомагати. Ну, а воно так не працює. Тому що в двадцять другому році ніхто не чекав, що Україна буде чинити ефективний спротив. Ніхто не чекав, що армія, яка згуртувалася з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий і вже знала свого ворога, буде настільки ефективно битись. І що все суспільство підтримає тоді українську армію.
Тоді Зеленський і взагалі влада е, зробили правильні для себе речі. Вони фактично переконали всіх, стали певним таким е, уособленням цього, символом для всього світу. І люди, які допомагали Україні, власне, допомагали тим, хто бився проти величезної Російської імперії. Але далі природний хід речей в тому, що треба було спертись на це і посилювати дипломатичні зусилля. Коли прийшов так званий вау-ефект, треба було бути присутнім на всіх рівнях – політичному, фаховому, парламентському, будь-якому іншому. І тоді оцей дипломатичний пул, він би на якості переміг тупу прямолінійну російську машину. А без цього, коли намагаються знову продати красиві картинки зразка двадцять другого року, потім дивуються, чому у нас і допомога затримується, і до України ставлення змінюється. Ну, бо не можна просто продавати одне і те ж. Треба залучати професіоналів. Цього, на жаль, не робиться і маємо результат. Якраз друге, про залучення професіоналів. Зараз у нас дуже багато говорять про те, що НАТО мусить нас захистити і підтримати, дати нам, як зараз говорять, перспективу членства. Знову, ніхто нічого не має. Ці всі перспективи Україні доводиться, доведеться вигризати самостійно. А що значить вигризати? Спиратися на ті всі можливості, які відкриваються в реальному житті. От зараз, наприклад, нам пропонують різні угоди, які у нас представники влади називають так званими безпековими угодами. Ну, це трошки не так. Це угода про співпрацю в галузі безпеки. Просто звучить не просто, звучить складніше, ну і тому оці всі складники уникають. Ну а насправді ці угоди дають досить багато можливостей, але можливості для роботи, для спільного виробництва, для залучення інвестицій і технологій, для того, щоб в Україні виробляти зброю, для того, щоб спільно Україна і союзники виробляли зброю і боєприпаси і отримували її. Отаким чином ці угоди справді могли би діяти. Бо просто папір, знаєте, у нас був уже Будапештський меморандум, теж дуже красивий папір. Його доля відома і, на жаль, для нас абсолютно не оптимістична.
Третє питання. Власне, кадри. Це те, що треба готувати повсякчас. Тому що ця вузька група людей, які зараз приймають рішення, не можуть замістити собою ту величезну кількість задач, які стоять перед країною. Тим більше, зараз Україна наближається до Європейського Союзу. Досвід Польщі і інших країн показує, що треба готувати, готувати і готувати тих, хто буде вести переговори. Тому що якщо ти приїжджаєш і починаєш там розказувати прості речі, на тебе дивиться просто як на дурачка, і ти просто програєш переговори. Просто. От оце просто. На жаль, програти просто. А для того, щоб виграти, потрібно докладати зусиль. І тому величезна увага має покладатися на освіту, на підготовку фахівців. Польща підготувала три тисячі переговорників на різному рівні, які так задовбали е, союзників, що вони були готові, давайте уже швидше підписувати з поляками все, що треба, і хай вони разом з нами вже працюють по інших там третіх країнах. От оце буде мірилом успіху, коли Україна таким чином підійде до переговорів. Переговори мають відбуватися не тільки про вступ, але і про вирішення, на жаль, дуже е, болючих нинішніх питань. Зараз всіх турбує енергетика. На жаль, рашисти практично вибили наші генеруючі потужності. Але це сталося в лютому. Зараз закінчується весна, починається літо. І досі ми говоримо про потреби. Хоча є величезні і широкі програми, які е, готові підтримати так звану децентралізовану енергетику, де треба відновити е, старі котельні і малі станції, де треба розгорнути нові генеруючі потужності, які підтримували би не величезну область чи район, а кілька районів міста, чи містечко, чи е, певний район. Але це треба робити вчора. На це треба концентрувати ресурси. Причому ресурси, знов-таки, є в світі. Світовий банк, різні міжнародні проекти, Європейський Союз. Все це може бути підтримане. Але знову і знову потрібен професійний підхід. До речі, говорячи про професійний підхід, у нас дуже багато говорять про виробництво. Але виробництво – це діяльність, яка під час війни опиняється в дуже великому ризику. Тому держава повинна не збільшувати ці ризики, а збільшуючи податковий тиск, висилаючи постійні перевірки, а навпаки, ці ризики зменшувати, спрощуючи роботу підприємств, роблячи податки, ну, не нижчими, не будемо себе дурити, але зрозумілими, такими, які не змінюються кожного місяця, і за якими точно не приходять перевіряючі, які хочуть ще щось і для себе. Просто дайте тим, хто виробляє, платить зарплату і платить податки, спокій. Перевіряйте, якщо ви щось купуєте за державні кошти. Отам, будь ласка, і перевіряючі органи, і журналісти, і парламентський контроль, і громадськість, щоб не було яєць по сімнадцять, яблук по п'ятдесят і мільярдів доларів, викинутих на невиконані контракти. Отам перевіряйте. А тим, хто працює, дайте працювати. І останнє про прості рішення. Мобілізація. Це те, що, мабуть, зараз всіх дуже хвилює. Тут теж було дуже багато простих рішень. Спочатку думали, що просто всі підуть служити. Тепер думають, що варто просто всіх залякати і всі перелякані підуть служити. Ну, так не працює. Треба розуміти, що і як створює мотивацію для людей. Треба зрозуміти, скільки люди служитимуть, чітко вказати термін. А для того, щоб за цей час підготувати зміну, треба чітко передбачити, як відбувається тренування, що це не два тижні і пішов, а це місяць, кілька місяців, ґрунтовне навчання. Причому навчання засноване на практиці і на розумінні, що людині робити в тій чи іншій ситуації. Треба зробити так, щоб людина, якщо вона має фах корисний для війська і йде за цим фахом, щоб вона за ним і служила. Тому що програміст завдасть набагато більше шкоди рашистам, працюючи в відповідних структурах і працюючи фахово, аніж десь там, як казав міністр, з лопатою бігаючи проти танків. До всього потрібен розум, до всього потрібен правильний підхід. І чим більше отаких відповідей на начебто прості питання будуть даватися природно, тим сильнішою буде наша держава. До цього рухаємось, над цим працюємо. І все у нас буде добре.